В соціальних мережах з'явилося відео, на якому ветеран російсько-української війни Андрій Хом'як показує, як заїжджає на кріслі колісному в під'їзд будинку, де він живе. Вертикальний зовнішній підйомник, який встановили біля під'їзду багатоповерхівки, за словами Андрія, не працює. Не працює і підйомник похилий вертикальний, який розташований на першому поверсі будинку. Підйомники не працюють з 20 серпня, говорить ветеран.
Оце 20-го я спустився, оця вся установка ця стояла просто так під стінкою. Типу, вона злетіла. Це її вчора встановили, тут теж якби. Угу. Встановили, от бачите. Ну, зараз появилася якась активність, тому що там того прикріпили на рейси назад, він стояв просто під стінкою, все відкидається. Тут теж, я типу, розумію в якійсь мірі, бо це скоріше наслідки такого дій людей, бо комусь, мабуть, не подобається, що він там жить чи ще щось. Ну, ось таким чином, з 20 серпня я і спускаюся, і піднімаюся. Пакети вивантажуєш сюди, дружина з дитиною чекає. І поїхали. І, ну, таке воно трохи складні.
Я тут працюю дворником. Ця людина, ось цього, ветеран війни, цей апарат. Невже не можна зробити цей апарат? Скільки може він мучитись? Мені геть стидно, за горсовет мені геть стидно. Їй Богу. Хай він вибачає, що я таке кажу. Ну немає слів.
Дар'я, мешканка будинку, говорить, Андрій живе у будинку з лютого 2025 року. Відтоді підйомники почали періодично ламатися.
Андрій тільки до нас заїхав, я постійно просила в людей, які типу, оце от роблять. Нам сказали, що і ми його відключаємо, бо мешканці будинку його постійно ламають. А чому не можна його зробити? Хто його ламає? Звертаємося до міської ради, щоб нам зробили цей підйомник для Андрія, щоб він працював і Андрій міг нормально і піднятися, і спуститися, а не оце мучитись.
Стосовно відповідальних за це, хто взяв на себе відповідальність, взяв контракт, я не знаю, як це відбувається юридично, як це все, ці процеси, як людина мені писала, ми там це робимо безкоштовно, і це ви не все так бачите. Як... Можливо, я цього всього не бачу, не знаю, але ви теж цього не бачите. Ви не бачите, що в мене немає жодного м'яза на сідницях, що мені незручно і некомфортно це все робити. Тому попрошу, будь ласка, відреагувати максимально швидко і все-таки вирішити це питання, щоб я не сталкувався з цим кожного дня, бо я теж, мені пишуть люди, що нема кому в магазин сходити, чи що? Да я хочу сам сходити в магазин, вибрати те, що я хочу купити.
От і все. Тому попрошу, щоб все-таки відреагували максимально швидко і не тільки на мене, а на такі проблеми, які виникають в хлопців, таких як я.
Андрій Гуменюк, начальник управління житлового господарства Житомирської міської ради, говорить, підйомники встановили на початку 2022 року і працювали вони до 2025-го.
Я з ним познайомився тоді, коли до мене звернулись, кажуть, не працює підйомник.
З початку 2025 року підйомники ламаються втретє, каже Андрій Гуменюк.
Ми вирішили оперативно його відремонтувати. Якщо один раз це було, скажімо, ну, якісь механічні такі невеличкі пошкодження, то в липні місяці цього року дізнався, що там почав проживати ветеран, герой Андрій. Ми дуже оперативно тоді виїхали, провели ремонтні роботи. Пройшло, ну, трошки більше, напевно, місяця. У мене є фотографія, ось нещодавно зняли, щоб ви бачили двигун внутрішнього підйомника, він зараз на ремонті. З чотирьох болтів трьох немає. І є слід від удару, його питались збити молотком. На сьогоднішній день двигун внутрішній по цьому підйомнику внутрішньому знаходиться на ремонті. Я думаю, на наступному тижні мені підрядна організація обіцяла, що вони виконують роботи. А стосовно наружного вертикального, то там теж є сліди виламаної кнопки і пошкоджених двох датчиків, які відповідають за закриті відкриті двері, тоді він тільки працює. Тобто хтось, ну кажу, як є, систематично, навмисно ламає ці підйомники. А наступному тижні, я думаю, що запустимо.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.